Родичі, всім вам великий привіт. Товариш мені скинув відео, я просто обязаний вам це показати. Він зараз знаходиться в Китаї, там працює. Може, колись він даже соизволить вам записати відео, якщо вам інтересно, розкаже, як він туди попав, там, де він працює, оці всі моментики. Відео просто клас, я подивився на одному диханні, і поэтому поддержіть хлопця лайком. Ну, мене теж, к сожалению, не я знімав. Ну, бачите, як туди треба робоча віза, там, ну, дуже важко туди попасти. Він туди попав. Поїхали дивитися.
Так, починається тут е, з фудкорта. Дуже багато вуличної їжі. Тут щось солене, щось жариться. Запахи тут, звичайно, не передати ні словами, ні відео. Морепродукти, м'ясо якесь. Що тут таке? Це непонятно що.
手大象。
М, Жаби, мабуть.
好像有点不一样了嘞哈。
Да, запахи неймовірні просто. От. Тут курячі лапи. М. Е, це сік з кукурузи. Це у них дуже така цікава штука. Вони його продають як сік. От ніколи б не подумав, що може користуватись такою популярністю. Кукурузний сік. М.
Так, а оце воняє щось. Якщо воняє какашками, то це значить е, ферментований тофу. Чорний. Е, воняє дуже неприємно. Прямо от какашками. От краби, ракушки якісь. Все це їсть. Вау. Все це їсться, все це користується популярністю. Тут фрукти, м, каштани якісь. Ну, дуже багато цікавого. Їжа вся дуже пахуча, пряна, дуже цікава, ще багато чого пробувати і пробувати. Ну і я входжу на основну частину ринку. Прода- Продається тут абсолютно все: техніка, одяг, сувеніри, якісь картини. В принципі, виглядає як звичайний базар. Ось так виглядають е, Xiaomi окуляри. Тут є індикатор, який показує, що ведеться відеозапис, щоб оточуючі е, знали, що я записую відео.
Надіюсь, вам понравилось відео. Він старався, а може, і не старався, це вообще так, не для Ютуба було снято. Ну, дивіться на здоров'я. Що у мене скоро, уже вот-вот, я вже в предвкушении, вещи потихеньку начинаю собирать, снимаю вам інтересні відео, ну, я думаю, вам воно понравится, там, де я покажу вам, скільки я вже всього нажив тут за чотири місяці тут, за год в Польщі, в Германії, там просто буде хохма, там плюс покажу я вам, наверное, документ про польський песель, як він закривається, вернее, як він виглядає сам документ. Думаю, комусь воно стане полезним і в пригоді. Давайте, всім пока, всім удачі. І пишіть коментарі, я йому скину, естественно, ссылку, та він сам його побачить, буде читати коментарі, я думаю, захоче він вам щось розказати. Він вміє балакати хорошо. Кстати, на англійському він хорошо дуже балакає, не то, що хорошо, а ідеально балакає. Давайте, пока, удачі.